А що це таке? Слухайте, друзі, це що, риба? Це риба, блін. Дивіться, риба сіла. Оце так, щось невелике, бо мілкий судак, або що, або щось підбарив, може навіть, слухайте. Геть малесеньке щось. Не окунь. Кирил, він тебе преслідує. Ти поняв, хто це? А що кажу Кирил, ми просто з ним недавно були на рибалочці тут. І він один із перших закидів зловив точно такого йорша. Я думаю, що напевно це навіть він. <laughs> Це капець. Може, Аріон спеціально розроблений для того, щоб ловити єршів? Слухайте. Але дивіться, який гарний, який красень. Ах. Да. Один йоршик є. Капець. Біжи. Та не туди, туди йди. Давай, кч. Пошов.